А я ж вам казав от, увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на ликс там Аліекспрес, там Taobao, неважливо, чи в TikTok Шопі. от, якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. От така от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює раніше. От Трамп таку історію в Америці зробив, як це оце почалось, пам'ятаєте, він же там пошлі новий вів. Я пам'ятаю, замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив. 40 доларів за доставку. Думаю, «А, на це Америка. Воно мені прийшли, прийшло, прийшов до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку. Каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок. Отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, взагалі, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні. Понакрали і не ясно, чим закривати ті дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і за то за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.